Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми говоримо про спорт, про бокс як психологічну підтримку або як спорт допомагає пережити війну, пережити стрес, проблеми міграції. І моя сьогоднішня гостя – чемпіонка Європи з професійного боксу, володарка Кубка світу з кікбоксингу, семиразова чемпіонка України, власниця клубів «Сидоренко Боксинг» і тренерка Олександра Сидоренко. Саша, вітаю.
Добрий вечір.
Як правильно, Саша чи Олександра?
Для мене на кожного дня більшість людей кажуть Саша, тому я звикла до акурат цього імені.
Так, бо польською, якщо Олександра, то кажуть Ола, Ола, так.
<laughs> Ола. Так, і ну, тяжко мені відзиватися на це ім'я, тому що я звикла як Оля.
Ну так, нам воно більше сприймається як Оля, як Ольга, так.
А я маю сестру Оля, і тому це взагалі як не моє ім'я.
Так.
<laughs>
Ми перед ефіром з вами говорили, що трошки така мішанина з мов відбувається зараз, так? Тому що давно ви вже в Польщі, навіть в мене ж я 3,5 роки з початку повномасштабної війни, от живу на дві країни, і то десь я вже польські слова намагаюся вставляти в розмову, іноді щось трошки плутаю. Ви приїхали десь 10 років тому, так?
Так, вже ще трошки і вже буде 11 років.
Так, це доволі так довгий період.
Тому так, це вже кавалик часу.
Так.
<laughs>
І ви приїхали, це така особиста історія і професійна історія, так? Ви приїхали на змагання.
Так, я була...
Як взагалі Польща з'явилась у вашому житті?
Взагалі я була кілька разів в Польщі раніше, тому що ми приїжджали тут на змагання, і один з найбільш таких популярних і знаних турнірів міжнародних, як Фелікса Штама. І в 2013 року виграла я цей турнір. В цей самий час я познала свого майбутнього чоловіка, з яким ми переїхали жити до іншої країни, до Казахстану, і пізніше приїхала тут через, скажімо так, через нього, щоб познайомитися з його батьками, і залишилася тут вже на довший час, хоча не планувала <laughs> такого розв'язання.
Так. А як ваша спортивна кар'єра в Україні і потім спортивна кар'єра в Польщі? От як це вдалося, скажімо так, плавно перемістити, да, і все це зробити?
Угу, перейти.
Тому що от я вас питала, ви казали, що ви вже, ну, фактично польсько-українська спортсменка, так?
Угу.
Тому що давно вже в Польщі і виступали і за Польщу.
Ну так, перш за все хочу сказати, що я дуже швидко отримала громадянство цього краю, і тому що я хотіла дуже продовжувати виступати в аматорському боксі, але, скажімо так, Реальність життя не дозволила мені фінансово зробити так, як я призвичайна була в Україні, що я виступала, я репрезентувала край і доставала заробітну платню, яка мені вистачала, і я могла робити тільки спорт, управляти, тренуватися і їздити, виступати.
Так.
В Польщі була зовсім інша ситуація, і мені було дуже тяжко, а можна сказати, навіть неможливо повернутися в спорт, тому що я повинна була працювати і заробляти на життя, а спорт не давав мені такої змоги заробітної, щоб я могла просто не так.
Нормально жити, так? От я ж кажу про те, що, наприклад, якщо спортсмен, то це суто спорт, та, і треба спорту і працювати, і жити з цього. А так же не приїдеш, не підеш працювати в магазин, наприклад, чи ще кудись.
Тому я скажу, що це був один з найтяжкіших моментів в моєму житті, коли я переїхала тут.
Як вдалося вам от це?
І це був такий період, коли мені кожного дня хотілося повернутися додому. Кожного дня 1,5 року, коли я чула голос батьків по телефону, у мене сльози на очах появлялися, тому що я дуже сумувала і мені дуже хотілося повернутися.
Так.
Я, скажімо так, могла поєднати тільки свою кар'єру спортивну в професійному рінгу.
Угу.
Це дало мені можливість поєднати працю з виступами рінгу. І то я зробила це тільки після 1,5 року, як вже жила в Польщі і вже була в стані, скажімо так, сама собі фінансово
Ну, порадити вже, так.
порадити. Так.
Коли почалась війна повномасштабна Росії проти України, як ви відреагували, як змінилось ваше, можливо, ставлення загалом до ситуації і в Україні, і в Європі? Як вплинула війна на ваше життя, на ваше сприйняття життя?
Я пам'ятаю цей день до сьогодні, тому що я була на етапі приготування до поясу чемпіонки Європи, бо я мала перерву і хотіла знову його повернути. І в мене в цей час були батьки, які приїхали, щоб мені допомогти з дитиною. І коли ми почули, що сталося, а це було за 5 днів до мого бою.
Угу.
І мої батьки не могли витримати, досидіти до мого бою, щоб не повернутися до України, і бо вони відчували, що і вони повинні бути вдома в цей момент.
Вдома, так.
Так, це дуже вплинуло на мене психічно. Я цілий час сиділа в телефоні, цілий час дивилася, як розвивається ситуація, новини, хвилювалася і скажу, що цей бій не пішов мені добре.
Новини, всі новини, так.
Дуже мені було тяжко. Це був один з найтрудніших моїх боїв в життю. І вже в шостій рунді я почула, що я не знаю, чи це буде <laughs> не остання рунда моя, але взагалі то судді не віддали перемогу ані мені, ані моїм опонентці, просто була нічия. Тому я скажу, що я вважаю, що це, можливо, війна і ця ситуація вплинула на мене так психічно, що мені було дуже тяжко вийти і боксувати в цей час.
Скажу так, що я дізналася про те, що ви тут, від Марини Мазурак, клуб українських жінок, і от Марина каже мені: Світлана, Саша проводить такі заняття для українських жінок в українському домі. Це настільки круто, настільки класно. Я кажу, а як це ж можливо? Це ж треба займатися, мабуть, спортом було перед тим. Тобто десь все ж таки, чи може так з нуля жінка прийти і займатися?
Угу.
Чи може бути бокс отак, скажімо так, доступний для всіх?
Угу.
От розкажіть, як у вас взагалі цей задум виник? Чи це у вас, чи вам запропонували проводити ці заняття?
<laughs>
Хто приходить на них?
Я була дуже цікава і створила, і проводжу зараз групи, так званий проект такий Boxing Lady, називається це заняття. До мене приходять дуже багато.
Це ви започаткували його, так?
Так, це була група створена, щоб перш за все давати дівчатам сили, відваги і сили радити собі з кожного дня з різними проблемами і здобувати не тільки фізичну силу, а ще і психічну.
Так. Так, психоемоційний стан, бо дуже-дуже ж важкий у багатьох.
А я вважаю, <laughs> я скажу, дуже багато дівчат приходить, навіть більшість, щоб порадити впоратися собі з проблемами голови і ментальними кожного дня зі стресом, і з різними видами проблемів, а вже пізніше схуднути чи зробити інші речі для свого тіла. Тому я вважаю, що це дуже був класний керунок, тому що в нас дуже багато дівчат, ми створили кілька груп, і зараз я проводжу такі заняття в Ломянках і в Варшаві. І, звичайно, Хочу сказати, що дуже популярна група, і дівчат стає що більше і більше, тому це показує, що це працює.
Так, що це є затребуваним, так?
Тобто я брала участь в такому Ninja Warriors проєкті, де треба було підтягатися, перескокувати, різні робити речі, то там неможливо, якщо ти не в стані підтягнутися, раз тренуватися і ловити так звану захват від цих тренувань. А на боксі дійсно цікавосткою є то, що можна нічого не вміти, можна не бути в добрій фізичній формі, не бути розтягнутим чи мати навіть надвагу, а прийти і не тільки спотіти і втомитися, а ще й здобути різні вміння, які тобі дозволяють кожного дня чутися краще. І таку проходимо таку трансформацію всередині з почуттям вийти, що я можу, з почуттям, що я живу і що я маю зараз більше сил, ніж до того часу, як я прийшла.
Так.
Найважнішим моментом є тільки перейти цю границю від дому до клубу. Але якщо вже ти приходиш до клубу, то я вже опікуюся тобою і допомагаю тобі пройти ці всі етапи.
Існує таке, побутує така думка в суспільстві, що бокс – це такий більше чоловічий вид спорту, а що жінки в боксі – це так скоріше виняток, ніж правило. От, а ви ж ламаєте цей стереотип насправді, так?
Я ціле життя ламала цей стереотип і не погоджуюся з тим. І вважаю, що жінки повинні приходити, не просто можуть, а повинні приходити, тому що це неймовірний спорт, це дуже цікавий, і він дає неймовірне почуття тої відваги, що ми можемо, і ми можемо діяти, і ми можемо вигравати не тільки в рінгу, а в щоденному життю.
Так.
Тому ми, жінки, які вважані за слабші, але так направду ми можемо бути сильнішими, тільки треба повірити самі в себе. І цей спорт допомагає повірити і допомагає зрозуміти, що ми можемо, <laughs> і ми можемо.
Тобто, за вашими словами, будь-яка жінка, яка навіть не має попередньої фізичної підготовки, так, може прийти і зайнятися боксом, да, боксувати. Чи ні? Чи все ж таки підготовка якась потрібна?
Я скажу так, не треба жодної підготовки, тому що на заняттях ми приготовлюємо, ми приходимо для того, щоб навчитися. І на цих заняттях ми настільки, я стараюся давати це в ігровій забаві, що дівчата забувають, що вони знаходяться на залі боксерській, Вони забувають, що в них вдома проблеми, що в них вдома стрес, тому що бокс – це такий спорт, де треба вирішувати цілий час дуже швидко різного виду ситуації. І коли ти сконцентруєшся на тому, щоб реагувати, щоб бути безпечною, щоб робити різні вправи, то ти не забуваєш, скільки ти робиш присідань в цьому моменті, уклончиків чи різних інших видів.
Швидка реакція має бути, так?
І це справляє найбільшу фрайду, тому що ти замучилася, час летить дуже швидко, а голова відпочиває. Ну, що нам на сьогоднішній день потрібно?
Ну так, відключається, можна сказати, голова, так?
<laughs> Так.
Мабуть. Я не пробувала так, але...
Ми не можемо думати, бо це така дисципліна, де немає часу на мислення.
Угу. Так.
І коли ти не думаєш, ти відпочиваєш.
Це релакс такий для мізків.
Але це треба зрозуміти, і коли ти прийдеш, коли дівчата прийдуть, вони розуміють, що це взагалі не то, що ми бачимо кожного дня в телевізії. Коли включаємо, бачимо, що вони рухаються, б'ють, кров летить. Це взагалі інша забава, тому що ми всі любимо їздити, наприклад, на лижах, але можемо їздити не 140 кілометрів і виїжджати, не професійно, а тільки ловити любительські.
Так. Ну, не професійно, а такий любительський вид, так?
І саме в цьому і полягає сенс, що ми робимо це набагато повільніше.
Я ще дивилась навіть якісь такі фільми про те, що, от, наприклад, там в когось щось на роботі там не дуже, там шеф чи шефиня не дуже, і потім ввечері там дівчина іде, бере, значить, грушу і починає, тобто от цей негатив, та, намагається якось вилити через бокс, для того, аби, ну, от розвантажити свою психіку от, і оцю, от, скажімо так, от ті негативні почуття до тієї людини, яка, наприклад, образила там, чи ще щось, якийсь вчинила негатив, і ти не можеш прямо людині це і сказати, але ти мусиш це з себе виплеснути.
Угу. Угу.
Чи дійсно це от напруження, чи дійсно та, от можна взяти, вдягнути, як оці, як це називається, рукавиці, взяти грушу, так.
Так, напруження зняти. Так. Так, дійсно, коли дівчата вдягають рукавиці, затискають кулачок і чують цей звук, який лунає на мішку чи на лапах, вони чують, що вони мають силу. Цей звук – це магія, тому що вони чують, що ця сила є в них. І дійсно втомлюєшся і чуєш, що ти легша і немає цього напруження. Я останній раз виходила, дійсно не дивлюся, дівчина каже, а можна я ще залишуся і поб'ю мішок? Як, звичайно, можна. Бо я зараз розвожуся з чоловіком, і я повинна викинути це все, <laughs> це всю брудні мислі з голови і постояти, побити.
Так, ну, це так.
І скажу чесно, що це Дівчата мої подопічні, які приходять, теж кажуть, що після цих занять чують, що дійсно вони можуть прийти і до свого боса і попросити о підвищення їх заробітної платні.
Тобто це ок, да? Тобто побив грушу, так, і потім ти так більше впевнена в собі стаєш, і ти можеш піти і прямо сказати ні, або там сказати те, що ти якусь свою позицію, не боятися.
Так, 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 сказати ні. І не боятися подивитися в очі, так.
Так, так. Ну, це круто насправді.
Це дійсно працює, я в це вірю, я пройшла вже 24 роки в рінгу моєї практики, і я знаю, що в житті дійсно це допомагає, мені це помогло в дуже своїх життєвих тяжких ситуаціях, коли не можна було мені боксувати з моїм екс-чоловіком, а я приходила і так закладала <laughs> рукавиці, бо не могла витримати, бо це мені дуже допомагало.
Я от згадую свій підлітковий вік, мене виховувала мама, батьки розлучилися, і я пам'ятаю, що я записалась в Києві на дзюдо для того, щоб вміти себе відстояти.
Угу. Угу.
Я походила десь занять так 5, тому що там велика така підготовка, це такий вже ж як до професійного йшло, так? Тобто до якихось таких, там тільки були якісь такі вправи, ми вчилися. Але я подивилась на дівчат, які займаються, та, вони такі доволі кремезні, ну, от такий відповідний тип дівчат, жінок, не дуже великого зросту, такі вони дуже моцні. І якось мені все-таки воно не зайшло, і я подумала, що, мабуть, я можу себе захистити якось в інший спосіб.
Угу.
Так? Ну, і для мене завжди моя зброя – це слово.
Угу.
Тобто я можу людину як і підняти, так і опустити словом.
Угу. Угу.
От все ж таки, якщо говорити про бокс, як, скажімо так, не лише як впевненість, як, певно, скажімо, релакс для мізків, але як можливість себе захистити в цьому світі, навіть фізично.
Угу.
Чи це можливо?
Взагалі-то цікаве питання, тому що я вчу так направда, і в боксі найважніше є не задати час, а уникнути часу.
Угу.
Тобто
Тобто не завдати удару, а уникнути удару, так?
уникнути удару, так, вміти собі порадити – це найважнішою є річчю.
Тобто вміти, так, повернутися.
Якщо ти виходиш до рінгу і тебе б'ють, перше, що ти повинна зробити, це захиститися.
Так.
І коли ти можеш собі і радиш, ти почуваєшся впевненіше, що ти можеш. Тобто сам в собі рефлекс як рух, він домінує над всіма рухами.
Угу.
І дівчат я вчу виконувати так званий 101-й прийом. То значить, що якщо є якась ситуація неприємна на вулиці, то стаєш в позицію, робиш невеличкий поворот і втікаєш. Але якщо є такі ситуації, де ми не маємо де втікти, і нас підтискають під стіну, ну то тоді треба просто затиснути кулаки і вміти так вдарити, щоб тебе вже в другий раз не зачіпляли. Тобто, розуміємо, так, що розграничаємо, оборона – це найважніше, але вміємо собі порадити, якщо не можемо іначе.
Угу.
Якщо слово не діє, то тоді треба вже брати ситуацію в свої руки і знати, що якщо я буду хотіти, то можу спробувати принаймні.
Не діє, не діє. Угу.
Це дає теж нам всередині почуття такої справності.
Впевненості, так. Я думаю, що от нашу програму почують і побачать, і у вас ще збільшиться група. Скажіть, який у вас максимум, якщо говорити про український дім і не про український дім, тому що у вас є мережа клубів, можна записатись, я так розумію, на таких вже засадах комерційних.
<laughs> Так, звичайно, <laughs> дівчата безкоштовно тренуються, так.
А в українському домі то це ж такі безкоштовні, так? Скільки у вас приходить зазвичай дівчат?
Ну, я беру до групи не більше 15 чоловік, тому що в нас
Кожному ж треба приділити увагу, так? І приміщення.
приміщення.
Угу.
Я могла би і більше, але просто немає можливості такій. Тому 15 чоловік – це такий <laughs> максимум.
Окрім того, що ви допомагаєте жінкам, окрім того, що ви загалом допомагаєте тим, хто хоче займатися боксом, ваша професійна кар'єра зараз на якому вона етапі?
Угу.
Чи ви ще виходите на змагання, такі, які відбуваються на рівні там, і державному?
Угу. Угу.
Чи це вже в минулому? Як у вас, як ви бачите це? Чи є якісь перерви в кар'єрі?
Скажу, це для мене тяжке питання, тому що я до сьогоднішнього дня ще не знаю і не можу відповісти впевнено, що це вже кінець, бо останній свій бій я провела 1,5 року тому на змаганнях, і це був такий тяжкий етап, коли я повернулася зі змагань, посварилася зі своїм промотором, пізніше зі своїм тренером. Це мене трошки вибило з приготовавчого цього процесу, в якому я була. Коли я вже вийшла з нього, зараз мені тяжко повернутися, але не можу сказати, що в мене вже не появляються думки, щоб все ж таки ще побоксувати, тому що бракує мені все ж таки адреналіну, тих емоцій. І набагато мені зараз це складніше зробити, ніж коли я мала 20-25 років і не мала дітей, не мала різних клубу боксерського, а ще не одного.
Ну, але ж це більше завантаженість голови, тому що ви в прекрасній формі, якщо говорити про фізичну, так?
І форму цілий час треба підтримувати, тому що я зараз тренуюся для себе кожного дня, і мені дуже подобається це робити, продовжувати, але я знаю, що таке рінг і які навантаження я повинна робити, коли я повинна повернутися набагато більший
Чи це поєднання підтримувати? Обсяг?
обсяг роботи. Тому, звичайно, після цієї роботи хочеш повернутися і треба зрегенерувати, відпочити. А я знаю, що на сьогоднішній день це буде тяжко зробити. Але вже відпочила рок і зараз думаю, щоб все-таки спробувати і зробити такий крок знову до повернення до рінгу, тому що я можу. <laughs>
А є у вас ну, от ті суперники, з якими ви б хотіли, суперниці, вийти на ринг і з ними поборотись?
Так, ціле життя одні.
Чи правильно казати, як поборотись, чи побоксувати, як правильно термінологія?
Перемогти.
Перемогти, так, це найважливіше, перемогти.
<laughs> Взагалі-то перемогти. Взагалі ціле життя боксувала 3 рази з однією з найкращих, а можна сказати, однією найкращою боксеркою в світі Кеті Теллер. Це дівчина, яка ціле життя, я конкурувала з нею. 3 рази я виходила до рінгу, боксували ми, і я програвала. І це залишило такий слід, що так, дуже би хотілося ще раз побоксувати саме з Кеті Теллер і виграти, щоб закрити і сказати такі вже, що поставила кропку в своїй кар'єрі на такому етапі.
Тобто гештальт не закритий у вас. Знаєте, Саш, я вам дякую за цю розмову. Я думаю, що вона для багатьох, хто нас буде слухати і дивитись, є такою надихаючою. І я бажаю не ставити крапку, а може багато крапок, так, та?
<laughs>
І бажаю ще багато перемог, і щоб всі гештальти були закриті. Тому що мені здається, що ви зараз... Я не є не спортсмен, так, любитель більше, любителька, але мені здається, ви в тій формі і такі, знаєте, форма і тіла, і мудрості, розуму, спокою, коли перемога, так, коли перемога буде.
Мгм. Мгм. Так, то правда, то теж я то чую, тому і хочеться аж. <laughs>
Я думаю, що треба ще зрозуміти, заради чого ця перемога, коли це буде
То є дуже сильною мотивацією.
така оця мета, так, мотивація, то це буде вже 100%
Ну, а я, якщо можу, то хотіла би сказати, що я жичу головне – це перемогу Україні.
так, Україні.
Це найважніше, що зараз є на кожного дня. І всім цим хлопцям, які зараз нас, і дівчатам, які захищають, я кожного дня вони надають мені сили і розуміння, що як і треба цінувати своє життя і свою ситуацію, в якій ми зараз, ситуацію, коли над нами не літають зараз бомби.
І дівчатам, так. Це правда.
Але скажу, що як тільки розпочалася війна, то половина тренерів в нашому клубі повернулися, щоб захищати наш край. Коли деякі поверталися з України до Польщі, то ці хлопці виїхали з Польщі до України.
Україну. І стали на захист України.
І до сьогоднішнього дня це роблять. Тому я їм хочу подякувати і передати великий привіт.
Так, захисникам і захисницям України всім перемоги, всій Україні перемоги. Я думаю, що Польща з нами, і це буде така спільна наша перемога. Дякую, Олександре.
Дякую.
Саша, дякую.
<laughs>
Олександра Сидоренко, чемпіонка Європи з професійного боксу, володарка Кубка світу з кікбоксингу, семиразова чемпіонка України, власниця клубу Сидоренко Боксинг і тренерка, була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі». Ми говорили про бокс, про спорт і як він допомагає в непростих життєвих ситуаціях, зокрема під час війни і міграції. Записи цієї та інших програм можете знайти на YouTube-каналі Польського радіо для України, на нашому сайті і також шукайте нас в соцмережах. З вами була Світлана Мялик. До зустрічі!